Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, а якщо дадуть мені телефон, а мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую.
Та зараз я знайду, та я сам знайду.
Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай
Зеленський в нас вже месія, вже людей зцілює. Ну, знаєте, якщо серйозно, то, ну, мабуть, вже всі подивились, так, це інтерв'ю Зеленського на телемарафоні. Було видно, що його готували до цього інтерв'ю, не знаю, там, мабуть, погано готували, бо він збивався, нервував, різко переходив з однієї теми на іншу. Але що точно можна сказати, подивившись це інтерв'ю, то це те, що він точно зібрався йти на другий термін. Бо цей формат інтерв'ю такий, знаєте, з дружиною, так все по-домашньому, ну, щоб якось повернути прихильність виборця. Я це побачила. До речі, якщо Зеленський ризикне йти, ну, взяти участь у виборах, скажімо так, йти на другий термін, який би слоган на бігборді ось ви вибрали для нього? От пишіть в коментарях, я дуже цікаво мені буде почитати. Ну, я, наприклад, ось таке запропоную. Голосуй знову, якщо сподобалось. Або щось таке, знаєте, підготуй Україну до нових шашликів. Ну якось так. Ну, а якщо серйозно, то в мене питання. Чому такі інтерв'ю? Де незалежні журналісти? Знаєте, я б залюбки задала б декілька питань президенту. Тільки мене туди ніхто не пустить. Ну, на такі інтерв'ю, таких як я, не пускають, бо там тільки свої. Там тільки свої. А взагалі, знаєте, дивилась і посміхалась, бо склалось таке враження, що журналіст, ну, ось скаже йому, найвеличніший лідер сучасності, чи можу я нікчемний звернутися до вас з питанням? Знаєте, ось, ну, от якось так це все виглядало. Знаєте, щось я багато сьогодні шуткую, давайте серйозно. А оточення Зеленського тримає президента в такій, знаєте, в якійсь в теплій ванні і, мабуть, каже йому, що та ну не переживай, все добре, давай на другий термін, та в нас рейтинги там, ти що, такі там не 75% буде, вже 95% буде за тебе, давай підемо, все буде круто. І знаєте, от якось так тримають його в теплій ванні, щоб, не дай Боже, якихось поганих новин йому не розказали. Це дуже погано, бо Ну, ми часто бачимо, коли Зеленський, ось він про того ж Татарова, так, який вбивав чеченців. Взагалі, от дуже-дуже багато таких моментів, коли от наче він живе в якомусь другому світі, в якомусь абсолютно в своєму світі, який не схожий на той світ, в якому живемо зараз ми. Наступне питання. Чи <clears throat> має Зеленський йти на другий термін? Немає. По-перше, він обіцяв, що не піде на другий термін, але обіцянки, знаєте, то таке, він багато чого обіцяв. Тут ніяких «але» бути не повинно. Зеленський не має йти на другий термін. Не лише через обіцянку не йти на другий термін, а він не має права через його дії. Замість готуватись до повномасштабного вторгнення, він клав асфальт. Ну, давайте будемо чесно і правдиво. От якщо він піде на вибори, йому, як би йому там не казали, не тримали його в теплій ванні і так далі, йому одразу скажуть люди, бо не буде так уже, що будуть свої журналісти і так далі. Прийдеться виходити до людей. І люди скажуть, чого ти не готував людей до повномасштабного вторгнення, а клав асфальт. Ну він же сам казав, якщо готувати армію, то як же будувати дороги? Хто їх буде будувати? Тобто добудувались. Хоча й зараз продовжують будувати. Ось, наприклад, пан Попенко написав в Фейсбуці, зачитаю. Ну от, не вони. А потім мені пишуть, що щоб я не матюкався. А як це можливо? Ось такі витрати заклала Покровська МВА в бюджеті на 2025 рік. 30 мільйонів гривень про Покровськ, так? Всі розуміють, що там все вже, там такий просто там ад. 30 мільйонів на неіснуюче теплопостачання, 34 мільйони на благоустрій, 37 мільйонів на запобігання стихійним лихам, 14 мільйонів на підтримку ЗМІ. Серед інших вражаючих статей видатків понад 21 мільйон гривень на туризм, культуру і охорону спадщини, 2 мільйони на бібліотеки і понад 5 мільйонів на музеї, палаци та будинки культури. І це при тому, що за даними Deep State до міста, скільки там вже залишилось кілометрів? Знаєте, як пише нинішній депутат Володимир Ар'єв, Зеленський не став лідером і перед вторгненням. Попри всі прямі попередження США, Великої Британії, він відмовлявся сприймати реальність. Його слуга Гетьманцев називав популістами тих, хто вимагав негайно дати хоча б 50 мільярдів на потреби оборони. Зеленський додавав, що можна витратити гроші на армію, але як тоді будувати дороги?
Він жив в якомусь уявному світі. Знаєте, от і він і зараз живе. Я можу сказати, що він і зараз живе. Оці шашлики, будемо готуватись до шашликів, і до цих шашликів тягнув всю Україну. В результаті Україна опинилася, ми самі бачимо, де опинилася і що зараз відбувається. Зеленський знав про напрямки атаки від директора ЦРУ Вільямса Бернса, який поклав йому на стіл карту за місяць до вторгнення. Але навіть напередодні початку повномасштабної війни Зеленський не віддав наказ попередити мирне населення регіонів, які опинились під ударом рашистів. Що далі сталося, всі знають. Всі ми бачили Бучу, Ірпінь, Бородянку, Гостомель, ну і так далі по селам. І багато де це я тільки ось мій регіон називаю, мій регіон Буча. Прихильники і захисники Зеленського зараз почнуть казати, що він виправився, він став для світу уособленням боротьби проти окупантів. Як написав Ар'єв, що він не збирається сперечатись, бо йдеться про інше. Навіть виправлення непростих помилок не дає права обійняти цю посаду вдруге. Далі будуть інші виклики, і ніхто не гарантує відсутність нових провалів в нових умовах. От скажіть, що Ар'єв сказав не так? Абсолютно все так. Бо ціна старих помилок стала, ну, надзвичайно високою. Ми не можемо більше допускати таких помилок. Дуже часто останнім часом почав Зеленський давати різне інтерв'ю, якщо ви бачили. Тобто був якийсь період, коли так мовчки-мовчки все, якось він десь мовчав, нічого не говорив, а от зараз почали дуже-дуже багато, дуже багато його почали показувати, скажімо так. Думаю, що впевнена на 1000%, що він готується йти на другий термін, і думаю, що його підштовхує його оточення. Але він навіть не уявляє, що відбувається в реальному світі, ось тут, серед нас, простих людей. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про все це. Пишіть в коментарях і пишіть, який розвиток подій ви бачите завтра, післязавтра, через півроку, через рік. Пишіть, будь ласка, я почитаю. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.